Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні покажу, як я готую ось такий смачний обід легко та швидко. До початку я почистила картоплю, залила її водою холодною, посолила та поклала варити в каструлі скороварці. В такій каструлі вона вариться хвилин за 15. Таку каструлю потрібно щільно закрити, покласти вогонь середній, щоб вона закипіла, після чого зменшити до мінімального вогонь і варити 15 хвилин. Тим часом рибу потрібно відділити від шкірочки. У мене лосось, проте не обов'язково, можна взяти і менш жирну рибу, та яка вам подобається. Нарізаю рибу на великі шматки, ось такі квадрати, приблизно розміром 1,5-2 см на 2 см. Рибу також потрібно почистити від кісточок, тобто забрати всі кісточки, щоб вони не потраплялися під час приготування, під час споживання самої страви. Далі цю рибу нам потрібно підсмажити на ароматизованому маслі. Я використовую вершкове, проте не обов'язково, можна взяти також і оливкову олію чи будь-яку іншу рослину. Далі сюди ж на пательню кладу один розчавлений часник, а також декілька гілочок розмарину і викладаю всі шматочки риби. Рибу нам потрібно викладати одним прошарком, щоб вона вся просмажилася з усіх сторін до золотавої скоринки. Смажу рибу я при температурі більше, ніж середню, проте не дуже високо, щоб вона не згоріла. А далі перевертаю з усіх боків, щоб вона підсмажилась до рум'яної скоринки. Після чого рибу знімаю з пательні на окрему тарілку. Цю олію, на якій чи масло, на якій смажилася риба, не виливаю, переливаю в окремий сотейник, додаю сюди цибулю дрібно порізану, а також вино біле 200 мл та все випарюю, постійно помішуючи, для того, щоб випарувався алкоголь, а також уварилася наша суміш до утворення соусу. Після того, як соус уварився, нам потрібно його перебити блендером до однорідного стану. Це і буде наш соус. Тим часом у мене зварилася картопля, її потрібно перетворити у пюре любим методом, яким вам подобається. Додаю сюди шматочок масла, вершки чи молоко, те, що ви любите, і перетираю її до однорідного стану. Якщо соус ви смажили на рослинній олії чи масла було дуже мало, можна його затягнути також вершковим маслом, посолити, поперчити по смаку, довести до смаку і далі вже пробивати. Тобто це потрібно зробити перед пробиванням. Далі викладаю до тарілок наше пюре. Ось таке воно в мене вийшло ніжне, шовковисте. Роблю заглиблення, куди я буду наливати соус при подачі. Я також додаю соус. Соус можна процідити через сито, проте я не проціджую, тому що мені подобаються шматочки цибулі, які потрапляються в соусі. Зверху викладаю рибу.
Проте ви можете сервірувати за своїм вподобанням, як вам подобається. А для освіжаючої нотки та вітамінів я роблю салат. А саме руколу, зверху на яку викладаю буряк маринований. Маринувала я його в лимонному соці та мед, а також додала трішечки солі та перцю чорного. Зверху на буряк викладаю подрібнений сир фета чи козячий сир, що більше подобається. Зверху посипаю насінням чіа, також можна замінити на насіння льону чи конопляне насіння, чи насіння соняшника, чи гарбузове насіння, що подобається. Поливаю оливковою олією. Також можна додати трішечки чорного перцю чи перчику чилі, що вам більше до вподоби. Декілька краплинок соку та смачний поживний обід за 20 хвилин готовий. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!